Доброго вечора, ми з гаража. З вами Варяг, і якщо ви не підписалися, не поставили лайк, просимо, да? Підтримайте україномовний контент, ще який пропагандує жагу до техніки, до ремонту того всього, отак. Чи ні ламай. Ну і трошки про наші будні. Ви знаєте, як задовбати шиномонтажника? А ми знаємо. І не робіть такого. Зараз я вам покажу кілька прикладів. Залишайтеся з нами до кінця. І після прикладів я розкажу, як це все сталося.
Началась.
Красиво. Красиво. Друге колесо і друге колесо вже цей. От ще те, про що я розповідав. Ну, зараз, як ви бачите, тут сухо. Ну, сталося це в дощову погоду. Переверніть, будь ласка, коліщатко.
А знаєте, чого машина чихрала?
Переверніть коліщатко.
Вуаля!
Ще одне колесо. <laughs> Понімаєте тепер шиномонтажників, да? Так от, хлопчики і дівчатка, <laughs> як це сталося? Дощовий день. Дощ шурує з самого ранку і переривався він, мабуть, на легкий такий перекурчик. Тучка <laughs> сказала, мабуть, я иссякла. Щас я поднакоплю запас. Ну, дощ шурував, шурував. Сира погода, мокра, противна. Для шиномонтажника саме то. Любиме, блін. Коли ці колеса всі мокрі, все це перчатки всі просочені, скидаєш їх, викидаєш, уже голими руками працюєш. Приїжджає одна машина. Я зам'яв колесо, надо розкатати диск. Ну окей, розкатав. Хвилин через 15 приїжджає друга машина. Надо розкатати колесо. Ну, задавав питання я, звісно. Третя, четверта. Так, 5 машин з колесами на розкатку приїхало. Диски загнуті, красиві. Молоток, кувалда, розкаточний станок. Опять зборка. Ну, коротше, весело. І тут дзвонить мені товариш. У мене щось в машині шкрябає. Подивися, нагнися під машину, подивися. Я знайшов, я тобі колесо привезу.
Хлопці і дівчата, от скажіть мені, будь ласка, як потрібно їздити в дощ? От скажіть, ну, логіка яка? Коли ви їдете, бо от 5 машин, мій товариш там далі зачепив ями за містом, а от 5 машин в місті. Що саме цікаве? 5 машин в одну й ту саму яму в'їхали. Ну, блін, ну серйозно, питаю, де в'їхав? Там-то. Кажу, да, не научило, наверно. Понятно. Другий там, де ти в'їхав? Там-то. Вже починаю ржати. Ну, на п'ятій машині в мене істерика з отпадом була. Дивіться логіку. Коли шурує дощ шпарить, куди вода стікає? Звісно, в низовину. Коли ви їдете по дорозі, ну от включайте мізки, включайте логіку, що якщо стоїть калюжа, значить там низовина. Вона може бути або природньою, там якісь фактори, що під кутом асфальт там, чи спуск і з одної сторони, і з другої спуск, і внизу виходить такий ярочок. Може бути оце природнім фактором. Але є ще такий фактор, як ямки на дорогах. Вода теж стікає в ямку, набирається в ямці. І от люди добрі, коли ви їдете в дощ, відкиньте оцей рефлекс, знаєте, такий, мабуть, дитячий рефлекс. Всі ми любили в дитинстві після доща на велосипеді Україна розігнатися, волни такі йдуть по дві сторони, класно. І потім яма, колесо гнуте від баті люлей таких, підзатильників гарних. Несеш те колесо на базар до діда, той підтягує ключиками. Потім уже навчився сам тими ключиками витягувати колеса. Так от, що я хочу сказати. Відкиньте цей рефлекс проїжджати калюжі на швидкості. Бачите калюжу? Зразу у вас має спрацювати автоматом логіка, що калюжа, там, скоріше за все, яма. Скидаємо швидкість, акуратно пригальмовуємо і акуратно потихеньку проїжджаємо ці калюжі. Ну не треба з усього розгону, блін, в ту калюжу летіти, щоб вода красиво пішоходів умивала, красиво машину умивала, блін. Бо от в дитинстві було прикольно на велосипеді Україна. От на машині не дуже прикольно, бо розкатка колеса зараз коштує, ну, прилично, звісно.
5 баксів.
5 баксів вже, да?
Ну да.
Ну, а плюс ще шиномонтаж, там ця херня, блін. Ну, тобто, це якось дорого, а плюс ще можна порвати покришку на раз.
Можна порвати покришку. Да, і влетіть у 100 баксів.
Так що. І знову ж таки, ніхто не відміняв, коли ви в'їжджаєте в калюжу на швидкості, що в резини є, в принципі, поняття аквапланування. В якоїсь воно краще, в якоїсь воно гірше, в якоїсь воно взагалі Господи, прости, нікудишнє. Що таке аквапланування? Це коли ви на автомобілі на швидкості заїжджаєте в калюжу, прирівнюється до голольоду. Ти можеш при цьому крутити руля вправо-вліво, машина як йшла прямо, вона так і йде прямо.
Тому що між покришкою і асфальтом утворюється слой води. І коли чим гірше покришка відводить слой води, тим менше пятно контакту з покришкою.
Правильно. Я вже дядю Сережу вивчив. Ви бачите, як наша команда, <laughs> от, знімаючи відео, розсуждаючи на такі теми, як вже сподвигає людей. Цілком вірно. У нас прослойка, на якій керування автомобілем, навіть гальмування, набагато погіршено. І тому, ну якби, ну не страдайте тим, що проходите ями от на швидкості. Не ями, а точніше воду. От бачите воду, уявляйте собі, що там не просто низовина, а можливо там дійсно ямка, в яку набралося води. Особливо чітко, да, видно ямки там, знаєте, якщо ямка і ось де калюшка, да, а отут сухо. Типу, о, ну це ж ямка. Але якщо опади йдуть великі, ямка ця заповнюється, потім вона переповнюється, розширюється, потім калюжа на все. І ми цю ямку не бачимо із-за води, ми її не сприймаємо, і ми сприймаємо, ой, просто калюжка на дорозі. Не можна сприймати просто калюжка на дорозі. В Європі то є водовідведення на дорогах, звісно, в Японії водовідведення. Ну, у нас, от бачите, якось отак. Тому, будь ласка, наша команда просить, бережіть себе, бережіть інших учасників дорожнього руху. І бережіть свої колеса, і не задовбуйте шиномонтажників, я вас прошу. Все. Нагадую, за лайк і підписку, за коментарі, я буду дуже вдячний. Ми все то читаємо, ми все то обсуждаємо.